Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Супергерой і чемпіон! Пес Патрон! Пес Патрон! Бубухам зробить прочухон! Пес Патрон! Пес Патрон! Чекає вдома друже Том! Пес Патрон! Пес Патрон! Пригоди кличуть за вікном!
Так, скільки там крапочок у тебе на крилах? Угу. Так, не рухайся, зараз я тебе спіймаю. <clears throat> Порахую крапочки і відпущу. Ну от, чудово. Подивись, що ти наробив. Дуже нечемно з твого боку.
Привіт, Томе!
Так, ти знову за своє?
І я сьогодні метеликів ловив. Тільки небезпечних.
Ну, цей теж, знаєш, міцний горішок. То як усе було?
Виклик був сьогодні незвичайний. Хтось зателефонував до служби порятунку і сказав, що бачив незвичних метеликів. Я подумав, щоб знайти незвичних метеликів, непогано знайти спочатку звичайних.
Чому? Чому вона не відповідає мені взаємністю?
Пробачте, що турбую, а ви не бачили тут?
Так, можливо, я дійсно, дійсно не бачив її бажань.
А кажу, що...
От і я кажу, треба спробувати поговорити з нею ще раз.
Привіт.
Привіт. Якби ж то вона хоч раз привіталась.
Так, пане метелик, зосередьтесь, будь ласка.
А-а-а, святі каченята, не можна ж так підкрадатися. Пане Метелик, то мій батько, а я просто Мо. І можна на ти.
Добре, Мо. Я бачу, у тебе тут невеличка романтична драма. Тож давай так, ти мені допоможеш по роботі, а я тобі зі стосунками.
Думаєш, ще можна врятувати наші стосунки?
Ну, я взагалі рятувальник, тож...
Більше ані слова. Що тебе цікавить?
Кажуть, у вас тут з'явились незвичні метелики. Може, ти мені покажеш, що у вас тут і до чого?
Ха, охоче. Я тут у полі всіх знаю. І повір мені, окрім моєї коханої, всі абсолютно звичайні.
Ха-ха, безперечно.
Який неймовірний збіг! Це ж вона, моя кохана!
Мо, слухай мене уважно. Повільно відійди, тобто відлітай від того метелика.
Гадаєш, це необхідно для наших стосунків?
Ага, я б сказав, життєво необхідно. Мо, не хочу тебе розчаровувати, але це не метелик. Придивись уважно. Хіба вона не дивно виглядає?
То виходить, вона така не єдина в світі?
Я так і знав. Це все наробили підступні бубухи. І ці так звані метелики зараз можуть наробити великого лиха. Гаф! І якщо один із них бубухне, то інші. Бубух! Я займусь цим бешкетником. А Тимо підіймай всіх справжніх метеликів у повітря, щоб вони не постраждали.
Треба допомогти патрону зупинити бубуха.
Хе, ого! Оце ви йому добре дали прочухана.
Ми ж українські метелики, тендітні, романтичні. Але краще нас не чіпати.
А далі все, як ти знаєш, за протоколом.
Ого, оце так історія. То я краще не буду зв'язуватись із цим хлопцем.
Ух ти! Я 6 крапочок нарахував.
Ти бачив, як він на мене подивився? У, я так злякався. Що ж, мабуть, піду щось з'їм.
Ха, ти ж казав, що на дієті.
А це за розкладом дієти. Виявляється, корисне теж може бути смачним. Ха, хто б міг подумати.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто оберігає сон? Пес Патрон! Пес Патрон! В кого сирний раціон? Пес Патрон! Пес Патрон! Пригод попереду мільйон! Пес Патрон! Пес Патрон!